Понад 4,5 мільйони українців воновили свої військово-облікові дані. Це інформація від Міноборони. А в депутатському корпусі кажуть, майже стільки ж громадян підлягають штрафам, адже не оновилися у терміни. На виконання норм закону було 60 діб час спливу півночі, 17 липня. Що тепер робити тим, хто не встиг? Чи всі вони автоматично будуть оштрафовані? Хто накладатиме санкції та яка наразі ситуація біля ТЦК? Дізнавалися наші журналісти. Ось така ситуація була сьогодні вранці біля одного столичного ТЦК знову черги. Деяких чоловіків бачимо не вперше. Спілкувалися з ними 16 липня в останній день оновлення даних. То чи оновили? Ну мені треба на научу. Я з понеділка тут торчу з п'ятого утрагу. Дані в ЦНАПі оновляли, написано, що не на обліку. Цей чоловік, переселенець із Донеччини, каже, упродовж десяти днів намагався виконати норму закону. Був знятий з обліку як обмежено придатний. Поновитися через резерв плюс неможливо. Тож громадянин відправився в ЦНАП. Там знайшли колізію з даними в паспорті, не існуючу вулицю в прописці. В часовому яру її раніше перейменували. Чоловік зайнявся цією проблемою, далі став у чергу, та оновити дані не встиг. Як і пан Василь, роки три стою вже в черзі. Серйозно. проблема в тому, що от баз много, а порядка практично немає. Значить, електронному резерв плюс обнаружує, що я не на обліку, хоча. Військових квиток тут все тут. В мене є штамп, Печать. А Олександр визнає, спохватився пізно. Каже, була поважна причина: хворів. Сподівається оновити дані сьогодні й уникнути штрафу. П'ятий день теж стою і не можу оновити дані. Сьогодні я п'ятнадцятий, можливо, я встигну. Я дуже цього хочу, які всі оновити свої дані, щоб мене не штрафували, бо таких грошей 17 тисяч або 25 тисяч в мене немає. А це Миколаїв. І тут є черги біля терцентрів комплектування, бо ж від учора офлайн тільки ці структури оновлюють військово-облікові дані громадян. ЦНАПи більше не надають такі послуги. Більшість норму закону виконали. З п'ятниці почав, з прошлої неділі. Очереді великі. І коли закінчили? Вчора? Оновив ще на початку місяця, але в ЦНАПі і там були деякі неточності і потрібно все рівно з'явитись, було ТЦК. Зараз уточнюю дані. Спочатку не було е, даних. Потім перестановив резерв плюс і все підтягнулося. Все добре на обліку. 60 днів було в громадян України на оновлення військово-облікових даних. І три варіанти, як це зробити: через ТЦК, ЦНАП чи в застосунку резерв плюс. Термін сплив опівночі, 17 липня. Маємо наразі таку статистику: 4 мільйони 690 тисяч 496 українців оновили свої дані протягом 60 днів. Серед них Понад 3 мільйони у застосунку Резерв Плюс найлегшим і найшвидшим способом оновити дані став спеціально розроблений Міноборони застосунок Резерв Плюс. З ним процедура займе всього 5 хвилин, заявляли урядовці. Потрібно лише ввести номер телефону, електронну адресу та місце проживання. Без живих черг під палючим сонцем. Утім, чимала кількість громадян цим не скористалася. Наприклад, записавшись двадцять за 30 днів на електронну чергу, ти приходиш в кабінет, а там ти кажеш, шановний, не резерв плюс і ваші уточнення даних. Це не тут, це в іншому кабінеті. А в тому кабінеті електронної черги немає. 30 осіб приймає, приймає одна-дві працівника. ТСК. Тобто, якщо у людини виникали якісь проблеми з рахунком резерв плюс, знову ж таки там можна було виправити дані онлайн, якщо якусь помилку е викидала. Тобто можна було зробити це пізніше, якщо був якийсь технічний збій або проблеми з інтернетом, так само можна було е піти. ЦНАП або СП. тобто можливості були вдосталь, і Міністерство оборони не підтримувало продовження терміну оновлення даних на даний момент. Маємо статистику, яка підтверджує, що за стосунком «Резерв плюс все таки можна було закрити цю норму закону. То чи всі ті, хто протермінував оновлення військово-облікових даних, отримують штраф у міністерстві оборони, відповідають. 17 липня стосовно тих громадян, які не своєчасно навели облікові дані, будуть відкрити адміністративні правопорушення. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно. Звернутися до суду необхідно протягом 10 днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності. Штрафи накладатимуть працівники ТЦК та СП. Роз'яснюють процедуру в генштабі. Уповноважена посудова особа ТЦК ТСП буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника ТЦК ТСП, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності. При цьому штрафи не нараховуватимуть автоматично. Процедура стягнення може тривати від трьох місяців до року. А дізнатися про адмінправопорушення за неоновлення даних можна буде в дії, повідомили в оборонному відомстві. Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт. Ба більше кошти можуть стягнути з банківських рахунків, а деяке майно виставити на онлайн аукціон. Наразі ж у територіальних центрах комплектування та застосунку резерв плюс громадяни продовжують оновлювати свої дані. Однак тепер це не звільняє від штрафу. Повістки ж від учо. Ора можна отримати поштою. Тим, хто не оновив інформацію, документ відправлять за останньою адресою, яка була в реєстрі. І навіть якщо людина там не проживає, повістку однаково вважатимуть врученою. Ярина Марків, Володимир Самченко, Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиць телеканал Інтер. Єдині новини.